Лукашенко – людина слова. Втім, на жаль, не діла. У цьому переконався, чи то не встиг переконатись вже покійний Євген Пригожин. Ще не так давно самопроголошений президент Білорусі гарантував ватажку вагнерівців безпеку. Як він дотримався своєї обіцянки, ну тут навіть коментувати нічого.
Я и сказал Пригожину: это гарантия. Что дальше? Я говорю, вплоть до того, что я выведу тебя в Беларусь. И гарантирую тебе полную безопасность и твоим ребятам, которые вот сюда продвинулись этой колонной. Да, я вам верю. Я верю. Хорошо, в этом направлении будем действовать.
Що ж, не дарма кажуть: довіряй та перевіряй. Безглуздо сліпо покладатися на кого-небудь, коли загрожує смертельна небезпека, тим паче, коли цей хтось Лукашенко, чиї слова треба ділити на двоє. Тож, аби відбілити свою репутацію вусатого брехуна, той виступив з новою заявою: нікому нічого не обіцяв і не гарантував.
Причем тут Лукашенко? Как он мог в Африке, а Пригожин летел с Африки, обеспечить ему безопасность? А потом он приземлился в Москве и полетел в Питер. Как я мог ему обеспечивать эту безопасность? Поэтому это вопросы не ко мне. Тем более такого разговора никогда не было. Обеспечивать безопасность на чужой территории.
Мовляв, поки Пригожин з вагнерівцями перебував у Білорусі, він був у безпеці. За словами Лукашенка, вагнерівці не мають до нього жодних претензій, а обіцянку, яку той дав Пригожину, мовляв, виконає. Тобто, ймовірно, окрім гарантій безпеки, Лукашенко ще дещо пообіцяв власнику вагнерівців. І, можливо, це доручення було на випадок смерті останнього.